Да, колись на початку війни ми зізванювалися з Миколою Романюком, і він е, питав, чи рукопокладений я служитель в церкві тоді, на початку війни був, чи ні. А я йому відповів, що кажу, як від самого Господа отримав. Тоді були такі обставини, що треба було брати на себе відповідальність. Да, не апостол Павло, а просто Павло з Київщини. Сказали, що треба представитись. Я не буду на це витрачати багато часу. Я Павло з Київщини, я з сім'єю, у вас буде нагода після служіння розпитати, познайомитись. Час на... У мене є п'ятнадцять хвилинок на те, щоб поділитися з вами тими переживаннями і тим словом, яке я приготував. Є дві речі, які я б сказав би перед тим, як перейду до підготовленого слова. По-перше, ми у вас е, по волі таких обставин, в які мене помістив Господь, е, я військовослужбовець, у вас ми на навчаннях е, отримуємо певні сертифікати, служу я вже рік е, у війську. Після вас ми їдемо знову, повертаємося на Запорізький напрямок, тому е, сьогодні звучали такі слова, чи добре питання, добре нам бути тут. Я скажу вам, це дуже благословений час, який вартує цінити. Наразі Господь мене помістив в такі обставини, що спільноту братів і сестер я е, змінив на е, спілкування з побратимами. І більшість часу я навіть не маю нагоди в неділю побувати на недільному зібранні. Е, тому це благословіння, це класний час, цініть, іноді буває так, що цього не вистачає. Е, другий момент – це про е, відчуття тут, на зібранні, в вашій спільноті і в вашому місті Чернівці. А, колись на початку війни ми їздили по деокупованій Київщині, Чернігівщині. Ми починали як волонтери, потім капеланські подорожі, і потім тільки я зважився і доєднався до війська. А, і е, в, е, на деокупованій Київщині, коли ми відбудовували розбі, розбиті будинки, ми питали у людей, а чому ви не виїхали? І одна жіночка відповіла, а мені немає де. Ми поїхали туди, щоб щось дати і допомогти, а приїхали назад, отримавши. Чому? Тому що я приїхав додому з чітким розумінням, що мені є куди на всьому земному шарі. Чому? Тому що я частина Божої сім'ї, частина Вселенської церкви Ісуса Христа. Я сьогодні тут у вас і вже за п'ять-десять хвилин, ще не спілкувавшись толком ні з ким, а тільки славячи Бога в псалмах разом з вами, я вже відчуваю цю спільнотність і е, таку домашню атмосферу.
В Чернівцях нас також прийняли дуже файно. Це був час не тільки для отримання сертифікату і вирішення справ по службі. Я мав нагоду, нам дали квартиру безоплатно, я мав нагоду взяти з собою сім'ю, побути разом. Тому це теж важливий і класний момент, який отримує людина, коли відповідає на Божий призов і стає частиною його сім'ї. Чи маєте ви таку практику в своїй спільноті ділитися відповідями на ваші молитви, те, як вам відповів Бог? Чи мали ви такий випадок, коли ви молитеся, Господь мовчить або чітко відповідає «ні» на ваше прохання? І чи ділилися ви таким випадком перед спільнотою? В Біблії є таке місце, і саме над ним я пропоную сьогодні подумати, почитати, і я поділюсь своїми думками. Друге до Коринтян, дванадцятий розділ, сьомий та дев'ятий вірш. «А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене, і сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене». Павлове свідчення, і саме тричі благав я у Господа. Це саме тричі я молився до Господа. І нам через Писання він розказує цей, це свідчення своїх молитов і Божої негативної відповіді. Апостол Павло розповідає про певні труднощі, перешкоди або навіть хворобу, колючка в тіло, посланець сатани. Богословські думки стосовно, що це саме було, розходяться. Я точно можу сказати, що це щось, що доставляло йому дискомфорт, що йому заважало, щось, що спонукало його звертатися до Бога і звертатися тричі. Апостол Павло тричі благає Господа, на що Бог відповідає: досить з тебе моєї благодаті. І ось ми бачимо повну картину події. Проблема, прохання. Бог не вирішує тої проблеми. Відповідає: досить з тебе моєї благодаті. Перше, що здається, нібито люблячий Бог каже грубо, жорстко, відсікає Павла і каже: ні, досить з тебе. Ти і так багато вже отримав. Друге, на що я звернув увагу, це здається, що саме вирішення тої проблеми могло б зробити Павло, Павла ще більш досконалим, ще більш продуктивним в його служінні Богу.
Але Бог не просто каже «ні». Він повертає апостола Павла від його проблем до головного і до надважливого, до Божої благодаті. І то є кульмінація цього уривку. Дорогі друзі, благодать, що явилася нам в Ісусі Христі, то є велика сила і найвірніша опора. Божої благодаті достатньо і для благочестивого життя, і для благовістя. Божа благодать має бути рушієм вашого християнського життя. Наразі в сучасному світі є така проблематика мотивації. Люди для того, щоб щось почати, мають отримати мотивашку, подивитися якийсь відос і спонукати себе. Але саме цікаве, що таким чином вони себе підсаджують на певну дофамінову іглу. Потім для того, щоб встати і діяти, їм знову потрібен поштовх. Наскільки ж важливіше розуміти, хто ти є і яка твоя ціль. Я ніяк не хочу обмежити прояви Бога у нашому житті повсякденному. Але в той же час прошу вас не думати, якщо Бог зробить те чи інше, тоді я буду жити і світити. Так, Бог діє у житті кожного із нас. І кожен із нас є тому добрий свідок. Але за такої позиції ми легко можемо себе обманути і впасти в стан очікування нового чуда, нового зцілення, нового благословіння. Або взагалі перейти е, в стан споживача і пристосуванця. Я б хотів би, щоб кожен християнин був мотивований і кожного життя, пам'ятаючи, вставав, нагадував собі, і щоб ця думка штовхала його вперед на життя, на життя в повноті. І це саме має бути розуміння благодаті. Филип'ян, другий розділ, шостий і восьмий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і, ви, і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, до смерті хресної. Дорогі друзі, саме розуміння благодаті, до, до якої Бог повертає апостола Павла і до якої він хоче повернути кожного із нас в новому дні, тої благодаті, яка оновлюється кожний день, це саме та благодать, яка нам дана в Ісусі Христі. Це те, що вже трапилося. Нам не потрібно чекати нового. Да, ми можемо і маємо право звертатися до Бога і просити щось про проблеми свої, про хвороби, просити якоїсь допомоги у Бога на своєму шляху. Але в той же час, не дивлячись на те, чи відповідає Бог позитивно чи негативно, чи говорить Бог до мене зараз стосовно моїх прохань, чи Він мовчить, це ніяк не має нас знесилювати, збивати з ніг, зневірювати. Ми маємо пам'ятати, що головне вже трапилося. І те, що трапилося, настільки велике, що воно нема, не... По-перше, воно дає велику силу для того, щоб жити. По-друге, воно не дає мені права зупинитися. Великий Бог, Творець всієї Вселенної, віддав свого Сина за мене. Саме це має надихати нас на життя у повноті, на проходження труднощів, на благовістя у спасіння, спасіння ближнього, на прощення, на терпіння, на самопожертву, на любов. Уривок, який ми сьогодні читали, написаний людиною, котра пережила стільки випробувань, що могла б давно зламатися. Павла били палицями, кидали в темниці, він терпів холод, голод і навіть корабельні аварії. І все ж він пише: коли я немічний, тоді я сильний. Чому? Бо він зрозумів, не власна витривалість тримає його, а Божа благодать. Саме завдяки цієї впевненості він завершив біг і став героєм віри. Другий приклад, який би я хотів би сьогодні вам презентувати стосовно розуміння благодаті, споглядання благодаті і життя в благодаті, це Мартін Лютер. Благодать проти страху системи. Коли Лютер відкрив істину «праведний житиме вірою», Римлян один сімнадцять, він зрозумів, що людина спасається не ділами, а Божою благодаттю. Це відкриття дало йому неймовірну сміливість. Перед цілою церковною владою на Вормському сеймі йому сказали зректися своїх слів. Він відповів: «На цьому стою і не можу інакше». Це був героїчний вчинок, який розпочав реформацію. Його не зламав страх втрати життя, бо він знав Божої благодаті досить. І третій історичний приклад – це німецький пастор Дітріх Бенгофер, благодать у тіні смерті, який протистояв нацизму. Він міг залишитися в безпеці в Америці, але повернувся до Німеччини, бо вірив, що християнин має бути там, де страждає його народ. Його заарештували і стратили у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Перед стратою він сказав: «Це кінець, але для мене початок життя». Його сила була не в людській відвазі, а в усвідомленні Божої благодаті. Саме вона зробила його свідком Христа навіть перед лицем смерті.
Дорогі друзі, сьогодні я не кличу вас на якісь відваги, героїзм або на якісь вчинки. Я лише прошу згадати, я вірю, що кожен із вас читав сто разів це місце. Я знаю, що кожен із вас, хто прийняв Ісуса, він знає, що таке благодать. Але Бог кличе нас пам'ятати про це кожного дня. Навіть те, що ми звершуємо в стандартній християнській літургії, як вечерю Господню, або хліболомання, або Євхаристію, як зручно якій конфесії називати, це поклик для нас. Для чого? Для того, щоб згадати. Чому? Що згадати? Те, що зробив Ісус для нас. Для чого? Тому що це і є рушійною силою кожного християнина. Благодать то не тільки на початку для того, щоб отримати життя. Ні, благодать – це для того, щоб потім і жити, жити з Богом. Тому пам'ятайте, ви не одні на своєму життєвому шляху. У нас він різний. Бог кличе одних в одну сторону, других в другу, використовує згідно своїх дарів. Але на, навіть в цих різних сторонах ми маємо пам'ятати, що Ісус поряд. Що те, що Він зробив, цього достатньо для того, щоб сьогодні жити і світити. Хай Господь вас всіх благословить.